Колись динозаври були захопливою розвагою для пересічних глядачів-відвідувачів відповідного тематичного парку, але їхній зірковий час безповоротно минув. Сьогодні вже нікого не здивуєш диплодоком посеред Нью-Йорка, транспортування якого пішло не за планом. І поки відповідні служби вовтузяться з велетнем, амбітний голова фармацевтичного гіганта Паркер Дженікс Мартін Кребс робить крутій найманці Зорі Беннет пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Суть місії полягає у тому, щоб дістати генетичний матеріал трьох динозаврів, який допоможе створити ліки проти хвороб серця. Для цього загін, що складається з палеонтолога Генрі Луміса, давнього друга Зори Дункана Кінкейда та ще кількох статистів, відправляється на острів Іль-Сен-Юбер. Там, з огляду на сприятливий клімат, досі мешкають не тільки звичайні динозаври, але й вкрай небезпечні результати генетичних експериментів. Вже дебютна сцена цього барвистого високобюджетного дійства нагадує про золоте правило батончика Снікерс: «Ти не ти, коли голодний». Мабуть, саме через це гібрид під назвою Дістортус Рекс схожий не на динозавра, а скоріше на мутантську версію ксеноморфа. Втім, ця ікласта почвара заявлена як фінальний бос, тож до неї ми повернемося аж у самій кінцівці. Здебільшого відродження, громістка і неповоротка, наче той брахіозавр, стрічка з вимученим та втомленим сюжетом. В 93-му пришестя динозаврів було справжнім дивом, що ожило на екрані. Магією кіно, подарованою нам Спілбергом та умільцям з візуальних ефектів. У 2025-му юрський період виглядає тягарем для усіх. Студія, здається, і сама до ладу не знає, куди рухати цю велетенську махину. Усе, що є у фільмі, ми бачили раніше неодноразово. Наперед читається буквально кожен крок. На трав'янистій галявині мирно пастимуться титанозаври. Тримайте захоплення усіх причетних черговою зграєю нешкідливих рослиноїдних. Як вже зрозуміло з тексту, свої обов'язкові хвилини слави отримає символ франшизи тиранозавр. Скарлетт Йогансон цього разу ховатиметься не від Халка, але від птерозавра. Затятий адепт всепоглинального капіталізму точно виявиться шкідником. Відбудеться гра в кішки-мишки з хижими мешканцями острова, куди ж без неї. Заздалегідь відома доля і валізки з важливим вмістом, і рятівного вертольота, і фінальних перипетій. Вцілілі гордо попливуть назустріч символічному світанку. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.